Красиво стало все на зілок вообще. А зілок же ж з досвідом, да?
Зіл сила.
А?
Зіл сила.
Ну.
Дядя Сережа вже на опиті, він пацанів возив.
<laughs> Найкращих пілотів нашої сучасності.
А чого ж не бризкають кращі пілоти, Анатолійович?
Це ти про себе чи що?
А, ви за мене?
Ну а як?
Я тільки мене як уложить попросить, я можу.
Які ви всі прошені, а?
Ні, чесно, случайно падав, Анатолійович. Там не страшно.
Е, все чітко, все стає, все гарно.
Там один упав, і ви сказали, що не робить ніхуя. Один хуй упав, блядь, пиздуйте по запчасті, один хуй робіть, блядь.
Так, ти б оце менше матюкався, такий би був би офігенний спеціаліст.
Я? Я не спеціально.
Ну да. Ти ж з Сумського аграрного, це його пересе, це альма-матер моя.
Анатолійович, я щас вам як скажу, що мені ще в бусу треба буде в нашу з'їздити вместе з Дімоном, так ви щас вообще.
То, то з кінцями. Так, КамАЗик освобождаємо, буде все нормально. Завтра починаємо посів. Надо КамАЗ. Уже на посів дали зілка і будуть працювати. Багато розказують, що їм не подобається, але в них все гарно виходить. Так що все буде добре. Тримайтесь, колеги, вам теж успіхів.